Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від турецького виробника в дуже гарному подарунковому пакуванні. Лише євро розмір в наявності. Ось цей, де червона крапочка, розмір в наявності. Ціна 1820 гривень. Тут ще є всередині ось така плівочка з логотипом фірми, яка захищає постільну білизну. Постіль натуральна, бавовняна, дуже гарної якості. В комплекті йде саме плед, ковдрочка такий літній легенький, наволочки і простирадло. Ось такі в нас будуть наволочки. І ось тут також у нас простирадло таке саме. Зараз відкрию, покажу вам, як виглядає ця красуня в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже гарна, ніжні кольори. Знаєте, вони хоч ніжні кольори, але не вигорівши, не вицвівши, дуже красиві. Це ось коробочка подарункове пакування, в якому знаходиться постільна білизна, тобто ідеально підходить на подаруночок, вона така об'ємна, дуже красива. Зараз така постільна білизна є ідеальним подарунком, адже вона спеціально розроблена турецькими виробниками для літа, бо до комплекту входить піке-ковдра, вафелька її ще називають, євро розміру 200 на 230, вона дихаюча, натуральна, приємна до тіла, м'яка, стильна, можна її використовувати, вкриватися, взагалі супер нею зараз вкриватися. Можна застеляти ось так диван, ліжко, кровать, будь-що. Можна брати з собою до пляжу, тобто як вам буде завгодно. І доглядати за цією постільною білизною є не дуже складно, тому що вона натуральна і ви можете не хвилюватися за прання, її можна прати при будь-яких температурах, також само можна прасувати її при будь-яких температурах. Вона не зіпсується, колір не втратить. Це постільна білизна, яка не на один рік вам. Вона може набриднути лише вам зовні, але ні в якому разі не зіпсується, не покашлатіє, не поліняє, там не порветься. Ковдрочка має отакі китиці з одного боку та з іншого, дуже красиві. І покажу вам саме простирадло зараз, простирадло та наволочки. Ось так виглядає звичайне простирадло, не на резинці. Розмір збільшений євро 240 на 260 розмір простирадла. Воно натуральне, бавовняне також. В цій постільній білизні нема нічого, окрім бавовни.
Прошите та оверлочене. До речі, хочу вам сказати, що оцей ось колір квіточки буде різним. Наприклад, якщо у вас ковдра піке оливкова, якось у мене, то вона буде оливкова. Якщо рожева ковдра піке, рожева буде квіточка, сіра, сіра, відповідно, так далі. Під колір ковдри піке ось оця квіточка буде дуже мілка, ніжна. Гарна квіточка, вона також такий самий малюночок і колір є на наволочках. Вони одного кольору та тканини, та малюнку, як і простирадло. Одягається на запах, дуже глибокий, гарний запах. Шовчики всі ідеальні. Розмір наволочок 50 на 70, вони класичні, без вушок та рюшок. Ось така чудова, якісна постільна білизна євророзміру з літньою пледом ковдрою в комплекті. Ціна 1820 гривень. Кольори є різні. Більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.